Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дорожній мильний папір. Це зручне та портативне рішення для гігієни рук під час подорожі, кемпінгу чи походу. Ці мильні папірці компактні та легкі, тому їх легко носити в сумці або кишені. Ідеально підходять для використання в дорозі. Просто вийміть папір, додайте води та спіньте для ефективного очищення рук. Одноразова коробка зберігає листи мила захищеними та запобігає будь-якому безладу. Покращіть свою гігієнічну рутину подорожей за допомогою мильного паперу.